Так, ну що ж, усім привіт! Сьогодні в мене найочікуваніший планшет за весь 2024 рік, і хоч він прийшов до мене він лише в 2025 році, все ж я вважаю, що цей апарат – це, можливо, навіть найочікуваніший планшет першої половини 2025 року, тому що подібного нічого поки що немає. Це Blackview Active 10 Pro, як ви вже зрозуміли по прев'юшці і по назві цієї розпаковки. І я з величезним нетерпінням хочу відкрити і подивитись, що це таке, і найголовніше, чому я його хочу відкрити, послухати, як звучать його динаміки. Адже модель попередня Blackview Active 8 Pro мала просто суперове звучання, об'ємне, наче якась міні-Bluetooth колонка, причому від непоганого виробника. Так що давайте подивимось, що ж тут таке. Поїхали дивитись. Ось вона, велетенська коробка із новинкою від компанії Blackview. Наскільки я розумію, тут ще має бути ручка оця металева в комплекті. Ну, це ми зараз перевіримо. Коробка дійсно величезна, та й сам планшет, як ви розумієте, не маленький. Тож відкриваємо і дістаємо його звідси. Так, готово. Дивимось на комплектацію. Сам планшет, він у нас в чорному кольорі з оранжевою вставочкою. Так, ну і по комплектації бачу інструкцію. Ще заводська документація якась. Тут у нас є перехідничок звичайного USB на Type-C. У нас в комплекті також є стилус. Стилус такий же самий, з року в рік не міняється, такий самий, як був ще в перших планшетах компанії Blackview близько 5 років тому. Так, ну і тут у нас що? До речі, я бачу, що ручки оцієї от металевої, яка на картинці зображена, її в комплекті немає. Тобто вона, скоріш за все, в стандартний комплект не входить. Так, а що це у нас таке? Ага, це у нас прям дістається. Два таких ящичка маленьких. Ось, в одному у нас прикріплена скріпочка і кабель всередині. Більше нічого немає. Ну, а тут, я так розумію, блок для заряджання. І блок тут має бути нормальної потужності. По-моєму, тут так, 55 Вт. Оце от класно для планшета, це те, що треба. Хоча для такого величезного планшета, як цей, можна було поставити ще й і 66 Вт. Ну, але то як завжди, знаєте, щось бачимо, а хочеться завжди, щоб було воно більше, краще. Тому, напевно, і 55 Вт це нормально. В попередній версії планшету було 33 Вт зарядка, це я пам'ятаю. Так, ну і тепер до самого планшету. Подивіться, як виглядає задня панель. Фірмовий стиль Blackview. Позаду у нас кріпиться та сама ручка, якої в комплекті у нас немає. Спалах, дві камери і великий ліхтар. Хотів сказати величезний, але ні, просто великий, давайте так. З цієї сторони мікрофон у нас, з цієї сторони нема нічого. Тут знаходиться виріз для динаміку, і тут динамік, тут два динаміки. Також є роз'єм для навушників, Type-C, слот для карт пам'яті для сім-карт, ну і кнопка блокування регулювання гучності. Тут взагалі нічого зайвого немає, от прям все як мені подобається. Так, ну і треба акуратно зняти оцю транспортувальну плівочку, аби не зачепити Ту, яка приклеєна знизу. Ну що ж, пропоную запустити цей планшет, тому що мені вже не терпиться подивитись, як він буде працювати, що в нього за характеристики, як вони вживу будуть себе поводити. І зразу хочеться сказати, що є дві версії на 256 ГБ і на 512. У мене зараз топова версія на 512 ГБ постійної пам'яті. Тобто планшет, ну прям топчик. Ну що ж, ось і перший запуск нашого планшету відбувся. Процесор тут Dimensity 7300, тому я думаю, планшет повинен прям літати по швидкості роботи. В принципі, зараз він це нам і демонструє. Дійсно працює абсолютно нормально. Так, перше, що цікавить, це 90 Гц частота оновлення, треба її встановити. Тож зразу зараз знайду, де воно, плавне відображення. Ставимо примусово 90 Гц. Скрізь, де можна буде, буде 90 Гц. По яскравості. Ну, я так розумію, що запас яскравості тут нормальний, середній. Не можна сказати, що прям якийсь супер-пупер, але в цілому непогано. Типовий середній показник. Так, що по менюшки? Менюшка у нас, як бачите, така ж, як у більшості сучасних смартфонів Blackview і планшетів, тому що у нас тут Dock OS 4.0, тобто найновіша графічна оболонка, яка зараз є у компанії Blackview на початок 2025 року. 12 ГБ оперативки в цьому планшеті також встановлено, ну і 512 постійної пам'яті. Дисплей майже 11 дюймів і Full HD роздільна здатність. Я вам скажу, що цього більш ніж вистачає для того, щоб і працювати, і мультимедією займатися, будь-чим. Дисплей непоганий. Про кути огляди, про все інше ми з вами поговоримо на повному огляді. Кути огляди, мабуть, тут не сильно. Да, до речі, кути огляду тут не максимальні. Є питаннячка вже відразу в мене. Кажу, як є, бачите, нічого не приховую. Ну, але детальніше вже на повному огляді поговоримо. Камера. Так як це Blackview, то я так розумію, що камера повинна бути, ну, хоча б більш-менш. Хай не топова, ну хоча б більш-менш. Що у нас по відеозапису тут? Зайдемо в налаштування і подивимось. Так, 2К можна знімати. Стабілізація відео у нас присутня. А ну подивимось, чи кадри втрачаються, чи не втрачаються. Ну. Стабілізація, до речі, наче непогано так працює в цілому. Подивимось, скільки кадрів буде видавати у нас ця запис. Так, ну і режим 108 мегапікселів. У нас, до речі, основна камера 108 мегапікселів. От як для планшета, по-моєму, це прям трошки перебір. Ну, але подивимось. Ну і в режимі більше тут тільки Pro режим, професійний для фото і все. Тобто в цілому режимів не супер багато, але трошечки є. Головне подивитись, як воно по факту буде працювати. От що я вам скажу. Цікаво послухати звук, але зараз в розпакуванні я не буду вам його демонструвати. Це все покажу вже на повному огляді. До речі, чи є тут NFC, чи немає, я вже й забувся. Зараз ми з вами прямо це перевіримо.
Так, у нас тут планшет з NFC. Отак от. Тобто хороший сучасний планшет, 30 тисяч мАч батарейка, він великий, він важкенький. Але це Blackview і якість, я думаю, тут повинна бути нормальна. Тож підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на основний канал, головне, тому що зараз я піду вже готувати для вас повний огляд. Мені дуже цікаво послухати цей звук і порівняти з Blackview Active 8 Pro. Так що зустрінемось на повному огляді, друзі. Бувайте!